Вас називають одним з ініціаторів проведення мітингу дві тисячі двадцятого, масового протесту, та, дві тисячі двадцятого року. І мені здається, вам зараз важко керувати всіма внутрішньополітичними процесами. Оця позиція у вигнанні, наскільки вона може бути перспективною і а, впливати на процеси в Білорусі, зокрема, тому що нам так потрібна ваша допомога Україні, я маю на увазі. Ми бачимо, як діють зараз партизанські загони в Росії, і ми все очікуємо, коли пожвавляться ці партизанські загони в Білорусі, однак цього не бачимо.
Ну, в Білорусі набагато більше і партизанських активностей, і спротиву. тридцять тисяч людей беруть участь в проєкті «Білоруський гаюн», який постачав і постачає інформацію української армії про переміщення російських військ. В двадцять другому року було здійснено більш за вісімдесят різних акцій саботажу на залізниці. Зараз білоруські кіберпартизани, вони не займаються військовими справами, але взламують державні сайти Росії та Білорусі, щоб і зливають інформацію. Нещодавно зламали Роскомнадзор два рази, і цю інформацію передали журналістам. Зараз просто немає на території Білорусі багато російських військ, залишилось тільки три-чотири тисячі російських солдат. На початку війни їх було до п'ятдесяти тисяч. І зараз немає навіть навчань спільних. У росіян бракує техніки, бракує людей, вони все перекидають на схід, на східний фронт, на окуповані території українські. Тому зараз і активність зменшилася, але в Білорусі ситуація набагато якби краща в плані підтримки України і не підтримки війни, ніж в Росії. Я в цьому впевнений. А то, що немає там військових виступів, це не значить, що люди там підтримують там чи, чи мовчать. Не мовчать, діють, борються, кожен як може.
Франак, от я хотіла, щоб ви прокоментували останні повідомлення, все, що відбувається в Білгородській області, це з одного боку в нас надихає і дає певну надію, та, що внутрішні процеси почалися в розколу, розвалу такого бунту в самій Росії. Однак Кремль реагує на все, що відбувається, і от я мовою оригіналу процитую: в России заявляют, что в текущем году сформируют два новых военных округа и две армии. Об этом сообщил замначальника Генштаба Российской Федерации Евгений Брудинский. Мова йде про Московський, Ленінградський округа, об їх формуванні, до речі, казав ще Шойгу, от зрештою там і так в них в кожного посіпаки Путіна своя армія, от вони ще роблять, значить, армію Московської, Ленінградської області, два формування буде. Что же до армии, одна будет общевойсковой, вторая воздушной. Также планируется создание армейского корпуса Азовского военно-морского района и формирование новых пяти дивизий и двадцати шести бригад. А Росія не збирається зупинятися. Наскільки світ це усвідомлює? Тому що скільки Україна буде стримувати цю навалу? Тому що, мені здається, союзники трошки недооцінюють безглуздість і самодурство вчинків очільника Кремля. Як ви думаєте?
Ну, я думаю, що наше завдання – це нагадувати світу про це, про це, що відбувається, тому що Білорусь також є під ударом, теж йде війна, тільки інша війна. Війна, війна інформаційна, ідеологічна. Коли в Україні держава і народ борються разом, то в Білорусі держава, влада зрадила білоруському народу і здає білоруський суверенітет. І що ми робимо? Ми, ми нагадуємо світу про імперію, яка є на схід, і ця імперія, вона не розуміє там жестів дипломатії, не розуміє якихось там соступок, вона розуміє тільки мову сили. І ми повинні постійно, кожного дня казати, що коли ви зараз відступите, коли ви зараз проявите м'якість, слабкість, імперія це сприйме як вашу поразу і буде ще більш хотіти, апетити тільки зростуть. Ми бачили там на початку війни, ще влітку минулого року, коли вже казали там деякі політики під час зустрічі, о, мовляв, ми не можемо так підтримувати, ціни на газ ростуть, а Україні треба домовлятися. А як домовлятися? Здавати території. Ну і тоді е- здоровий глузд переміг, ніхто не змушав Україну до якихось там соступок і невигідних компромісів, ну і боротьба триває. І ще рік тому було неможливо уявити собі, там, що там леопарди чи еф шістнадцять будуть передаватись Україні, зараз це є. Тому я думаю, коли динаміка заховається, коли постачання озброєння для України заховаються, коли розуміння, що з Путіном немає про що розмовляти і немає е- сенсу е- робити якісь уступки для нього, то Україна і Білорусь відповідно переможуть.
А скажіть, от як ви бачите розвиток подій, головне розв'язання? Тому що, ну, Росія йде війною на весь світ, це вже зрозуміло. Вони зараз знову буде в них наступна хвиля мобілізації, про що каже Пригожин, це вже зрозуміло і очевидно, очевидні речі. А як ви бачите подальше розв'язання? А, нічні атаки на Київ, які тривають вже там до другий тиждень поспіль, а, летять крилаті балістичні ракети. Що це означає? Ну, експерти і ваші колеги кажуть, що це, мовляв, така, таке собі полювання на американські патріоти тут, в Україні. Ну, якщо так, чому він шукає ці патріоти тут? Нехай бомблять одразу Вашингтон. Що стримує Путіна? Навіщо? Він каже, що він воює з Америкою, то нехай щиро демонструє ці здібності. Наскільки він на це здатен?
Ну, він теж боїться, він боїться, що Сполучені Штати Америки, країни НАТО, Європейський Союз ще більш будуть підтримувати Україну, і він спробує в своїй пропаганді завжди якось локалізувати, сказати, що це війна тільки в Україні, і що ми там не, нікого не атакуємо, ми захищаємо своїх людей, там, свою ідеологію, свій руський мір. І це працює на країни третього світу, на глобальний південь як аргумент. На жаль, не всі розуміють, що Путін якби не зупиниться на Україні, коли зараз робити уступки, то він піде далі. Щодо дронів, це просто типовий тероризм, яким він займається і в двадцять другому році займався, і після чотирнадцятого року, коли війна перша почалася, і він цим займався в інших республіках. На жаль, цього розуміння теж немає в світі, там серед західних політиків, і про це треба нагадувати. Чому для Путіна зараз важливо було почати цю війну? Тому що він хотів застатися, залишитися в історії. Я думаю, що він такий царьок з великими амбіціями. Йому дуже хотілося там бути там, мати славу і там великих там російських, великих і невеликих, славних і безславних російських там начальників, командирів там і царів. І я думаю, тому для нього це остання битва. І зараз сподіватися, що він там одумається, змінить там свій напрямок, там погодиться на якусь там маленьку перемогу там чи на втішний приз, я би не став. Для нього зараз завдання війти в історію і, на жаль, коштом багато, багатьох життів.
А що, от, власне, в самій Білорусі відбувається на фоні чуток щодо смертельної хвороби Лукашенка? Як ви оцінюєте його фізичний стан? Ви кажете, що в Білорусі немає російського контингенту, а однак ми знаємо, що там вони перекидають російську техніку, вона є. Хто її обслуговує, цю техніку?
Ну, є російська присутність, але ми бачили, що ну, вже, вже рік, майже рік там жодних там обстрілів з білоруської території е, не відбувається е, там по Україні. Ми бачили, що всі війська, які були активні війська, які можуть брати участь, боєздатні, їх перекидають відразу там на окуповані території на схід, і вони з Білорусі там не ведуть. Білоруси, білоруських, білоруських військових тримають окремо, їм росіяни не довіряють, тому що, тому що немає підтримки. Ні в суспільстві немає підтримки, ні в білоруському війську для цієї війни. І що росіяни роблять? Вони користаються білоруською інфраструктурою, призивників, ну, яких зараз набирають, їх відправляють на ка ем бе в різні білоруські частини військові, там їм дають автомати, вчать там зав'язувати портянки і відправляють на фронт. А також всі запаси ракет, озброєння, танкових снарядів, які були в запасі білоруської армії, їх вже Лукашенко передав Росії.